Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні коротеньке відео для тих, хто полюбляє гортензії, і особливо для тих, хто лише недавно їх висадив. Хто слідкує за моїм каналом, знає, в минулому році я вперше висадив три гортензії, це було дві волотисті і одна крупнолисна гортензія. Бела, Ваніла Райс і Лаймлайт. Найбільш такі поширені сорти гортензій. Ось ви бачите фото, як я висаджував. Під цим відео я дам посилання, як висаджувати гортензії. Але відео знімаю сьогодні для чого? От крупнолисна гортензія одразу весною дала листочки і видно, що вона все ок, все прийнялася. А інші гортензії волотисті дві, да, вони були в такому, скажімо, спячому варіанті. І вже, здається, ось було 1 квітня, а жодних бруньок, ну, взагалі нічого не видно по ним. Вони там адаптувалися, не адаптувалися, прийнялися, не прийнялися. Я почав вже трішки хвилюватися, думаю, невже не прийнялися. Все ж таки рослини дійсно не дешеві. І ну, тут навіть справа була вже не в грошах, а справа в тому, що дуже хотілося мені побачити, як вони ростуть, як вони будуть цвісти. Ось оце свіжі фото на 1 квітня цього року. І я трішки запереживав. Але коли надломив одну гілочку, іншу гілочку на гортензії, то вони реально живі. Через 2 дні, друзі, вже температура у нас підвищилася значно, було дуже-дуже тепло, і гортензії, оці дві волотисті, стартанули. То до чого я веду? Не спішіть, якщо навіть у вас на сьогоднішній день ще трішки погода знову понизилась, прохолодна, і якщо у вас гортензії, які ви висаджували в минулому році, ще не прокинулися, або не дають ознак того, що вони прокинулися, не спішіть, нічого не робіть. Прийде тепло, більш-менш нормальне, і вони вас будуть радувати, повірте. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.